Ну що, вітаю, друзі! Нарешті настав той день показати вам оцього красеня. До вашого огляду сьогодні буде електродвигун Yamaha дванадцять М і отакий красень акумулятор. Давайте все по черзі. Перший пуск. Чому мій вибір впав саме на цей електродвигун? По-перше, він красивий. По-друге, це Yamaha. По-третє, колір пасує під мій костюм і човник. Ну, а якщо серйозно, має він ось такі характеристики. Тут, звісно, не все, але основне, що потрібно розуміти, дванадцять вольт і максимальна нагрузка тридцять ампер. тридцять ампер максимальна. Це якщо ми його включимо на п'яту передачу. На ньому є індикатор батареї, який нам показує, наскільки там у нас заряджений акумулятор. Легенький, дуже легенький, вага його сім кілограмів всього. В моєму випадку він буде приєднуватися до транця невеличкого саморобного. Ну і давайте покажемо, як він працює. Перша, друга. Ємкість у мене невеличка, тому на коротких відстанях покажу. Можна масло взбивати. Більше третьої поки не буду включати, тому що тут у мене малий об'єм води. І далі давайте я вам покажу, розкажу, шпаргалочку підложив, від чого він буде працювати у мене. Звісно, він працює від любих е- акумуляторів, які є тягові. Для таких приладів треба використовувати тягові акумулятори. В моєму випадку це буде такий саморобний акумулятор. Отака от красота. Так. І давайте розкажу про його характеристики. Зараз вам покажу і розкажу. Перша передача вмикаємо. На першій передачі він споживає у нас сім ампер. Акумулятор у мене тільки зібраний, він ще не заряджений повністю. сім ампер. Ну і кому цікаво, то значить вага даного акумулятора шістнадцять сімсот. Відносно легкий акумулятор при ємності сто вісімдесят ампер. Да, друзі, тут сто вісімдесят ампер. Відповідно, якщо провести математику, перемножить, то ми маємо ну, таку от потужність. І саме ось ця потужність при діленні на максимальне значення тридцять ампер годин, який у нас Потребляє це шість і три години безперервного руху мотора Yamaha ем дванадцять на п'ятій передачі. На п'ятій. Ну, а якщо ми включаємо першу передачу, ми бачимо його споживання сім ампер. Вмикаємо другу, на другий він дев'ять. Покажу ще на третій, щоб він у мене не полетів, бо тут він слабенько закріплений. дванадцять ампер. Відповідно, коли я буду на воді в човні, я вам покажу споживання. Ну, скажу, я попередньо пробував включати на п'яту передачу, бере він не тридцять, а двадцять вісім до двадцяти дев'яти ампер. Відповідно, даний акумулятор буде працювати на п'ятій передачі шість і три години. Виведена така зарядочка сюди. Ще тут планується доставити, а, прилад для підключення Type-C, ю ес бі, різних гаджетів для приєднання відеокамери, освітлення, все-все-все, що можна начіпляти на нього. Тому що в човні нам уже не потрібні будуть ніякі акумулятори, якісь там маленькі павербанки, все буде працювати від оцього красення. Це перший запуск, перший тест. Задня. Да. Назад у нього три передачі, і їх вистачить, я вам скажу, повністю. Відповідно, всі тести на воді із своїм човном і детальний огляд всього буде згодом. Думаю, десь за пару днів, нехай погодка вирівняється. Ну і ми з вами покатаємося. Це все далі укомплектується красиво, все зробиться. Зараз тестую на певних платах, певних під'єднаннях, все буде потім набагато цікавіше зроблено. Якось так, друзі. Кому цікаво, пишіть свої коментарі, можливо, свої якісь там зауваження. Будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом. Ну, а я готуюсь до рибалки.